Друзі, всім привітики! Зараз я покажу вам міні шорти, ну, а ви дивіться. І на моєму каналі багато чого цікавого. Друзі, от всі самі меми, на які ми просто дуже сміялися, всякі таке. То ви те думаєте про що що ви бачили перевод, все. І от я б на англійську коротше, подивилась, і там, коротше, вже не до сміху. Там, коротше, таке пишеться. Я там що це я не знаю. Дуже ще завірусилася, особливо перед моїми друзями. Перевела перевод, і там просто якийсь треш коїться, реально. Це щас не до сміху. Якщо ви самі переведете, то по-моєму, ну так, хтось на англійську балерина капучино. Балерина кофе. Так. Тралала тралала. Ніхто не знає. Ну, самі подивіться. Я от просто перевела і там щось таке, прям, я ж не хочу про це казати. Просто подивіться, мені просто дуже треба, щоб ви подивились. І залайкайте, будь ласка, це відео, щоб ваші друзі це побачили, і що всі люди, які тут, щоб це побачили. Тому що чим більше лайків, ви знаєте, тим більше вони розповсюдяться, це як популярно. Я просто даже не хочу чути, як вони говорять. Ну, балерина капучино ще нормально. Балерина капучино. Балерина кофе. Ну, це ще нормально. Балерина капучино, це нормально ще. Прям по-українськи. Балерина капучино, ну це ще нормально. А всі інші, я не знаю. Я мені там коли цього дня, як я буду чути дівчат, що там кажуть якісь меми українською.
Boys, they're handsome and strong, but always the first to tell me I'm wrong. No, they tell me I'm weird. Oh, I'm lying on the floor again. Back door, I always wanna let you. Even after all of the shit, I'm resilient. 'Cause a princess doesn't cry. A princess doesn't cry. And you won't come undone. Doesn't Cry. A princess doesn't cry. Don't cry, oh, don't cry, don't cry, don't cry, oh. 'Cause princesses don't cry. I won't waste my time. Keep it in a jar and we'll leave it for the